Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, Не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Царице моя преблагая, надежда моя, Богородице, приятелище сирых и странных предстательнице, скорбящих радости, обидимых покровительнице, зриши мою беду, зриши мою скорбь, помози ми, яко немощну, окорми мя, яко странна, обиду мою веси, Защиту, яко волиши, яко не имам иныя помощи.
Святое Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні в нас об'єднало одне спільне горе. Звичайно, як батюшка казав, Господь дає життя один раз, і воно найцінніше. І розпочинаючи від народження і до смерті, людина, якщо вона така, повинна чтити всі заповіді цього життя і кожну минуту і секунду помнити про це. І достатньо одної секунди оступитись, і вже не людина. Може бути і негідник, і хто завгодно. Я спеціально наголошую, що, запутавшись в багатствах, розкоші, неурядицях, ми сьогодні маємо як правителів, котрі недостойні взагалі бути там, що їх почитають, і до наших мирних християн теж знаходяться такі самі.
Шкода, що за це все розплачуються такі, як Сашко. Але як би там не було, я хочу вам сказати, що тим запутавшимся, хто ще не може оприділитись з цією дорогою, от сьогодні, побачите ввечері, отам загориться на сході зірочка, да, котра буде світити тим, щоб могли вийти із тих пут негідництва і нелюдства.
Шановні присутні, рідні та близькі, сьогодні ми проводжаємо останню путь Олександра Миколайовича Шелепуна, який загинув на Сході в боротьбі з російським агресором, віддавши життя за батьківщину, за свою родину, за нас з вами. Важко підібрати слова, щоб висловити співчуття, розділити пекучий біль утрати з його рідними і близькими. Шелепун Олександр Миколайович народився 8 березня 1971 року в селі Богатир Морозівської територіальної громади. З 1978 року навчався в Морозівській восьмирічній школі, яку закінчив у 1986 році. Після школи навчався в Погребищенському ПТУ номер 42, яке закінчив у 1989 році. З 1989 року по 1992 рік служив у військово-морському флоті. Після армії працював у місті Києві в органах внутрішніх справ. Потім у вищому професійному училищі 42 місто Погребище, майстром з водіння. Після одруження доля закинула Олександра Миколайовича у місто Бар. Останніми роками проживав у місті Іллінці. Із 31 травня 2016 року проходив військову службу за контрактом у військовій частині В-4050 в зоні бойових дій Рудник СП Сопка, водієм протитанкового відділення протитанкового кулеметного взводу. Загинув внаслідок мінометного обстрілу. Війна завжди забирає найкращих. Олександр дійсно герой за людськими і Божими законами, бо сповна виконав свій громадянський обов'язок перед батьківщиною. Загинув на полі бою, дотримався найвищої заповіді. Немає більшої любові, ніж покласти своє життя за рідну землю. У греків був один вислів, проводжаючи спартанців на війну, дуже часто матері чи дружини говорили: «Вертайся зі щитом або на щиті», що означало «вернися живим або вернися героєм». І ці слова стосуються і Олександра. Низько вклоняюсь за славного сина його батькам. Пам'ять про нього залишиться у наших серцях назавжди. Вічна пам'ять герою.
Я вибачаюсь, може, я комусь нагрубіяню, але я люблю завжди людям говорити правду. І поки ще тут є зараз Олександр, я і скажу це точно. Перше, це нехай рідні всі близькі приймуть співчуття від мене, бо це дійсно втрата героя.
Насчет грубіяння, то мені дуже не подобається, коли мого побратима не хочуть, допустим, церкву пустити або ще щось. Далі, коли я приїжджаю в село побачити сім'ю і висловити співчуття, мені розказують, та ми вже купили пам'ятник, бо це наш герой. А де був герой, коли він мені дзвонив місяць назад, що я стою голий, босий, просто волосий, де на коленники, на локотники розгрузку, чого не було тяжко передати її, чи що? Люди, давайте задумаємося, йде війна. Поки ми не будемо в одному кулаку, нас будуть далі сюди привозити. І будуть привозити моїх бойових товаришів. Я сам з цього батальйона. Тільки 2 роки назад я вже там сидів, блядь, під тими мінами. Мені говорять, ви його призвали. Я не призвав, перше, я не воєнкомат, ну і воєнкомат не призиває, туди люди самі приходять. Добровільно. Ох. І зачитаю вам вірш, хоч я чесно розізлився. От мене буває приходить, на жаль, воно приходить в мене тільки тоді, коли втрачаємо ми людину. Цей вірш присвячується загибшому Сашку і Сергію, бо я похоронив 2 товариша за 2 дні. Написав я 11 числа, так як 10-го був похорон, і позвонили, що вже й Саші немає. В далекому, але чомусь так схожому періоді життя народу нашого, а не моєму, хто відразу не впійма. У 41-м сталася біда, чума фашистів ім'я того зла. Але друг друга люди цінували, разом взялись й чуму здолали. Дмитро в Павлівці людом керував, та на собу один із перших собаці Гітлеру піддих він дав. Герой і сину свою віру передав, назвав Сергія як побратима, що в далекім 45-м за Дмитра серце ворогу віддав. Все йшли роки, козак у Олександру та Сергію спав, але наш брат науку батька трьом синам передавав. Сусід б'є в спину з градів, а не з молотка. При цьому всьому сміючись, молодшим братом прозива. 2016-й, і знову в нас біда. 10 серпня. Сини Сергія втрьох, а батька Олександра і Сергія вже нема. Заплакало аж небо каплями дощу. Хоч мінімум нас місяць він минав. Чому? Щоб батькову науку втілити в життя, своє поклали колосок майбутнього народу України, разом закарбувавши це зерно козак. Та що там, отаман? Трійцю бійців державі Україні, майбутніх гетьманів, моєї неньки батьківщини. Донбас – це Україна назавжди, тому що пали матері сини. Та кращі діти рідної землі. Як поучав святий Микола Чудотворець нас, любіть друг друга, а не тих, хто йде на вас. Та хто з мечом прийшов до нас, потрібно вмить голову йому стягти та пам'ятати, що у кожнім з нас живе козак, а не москаль Івась. Отож дивись, сусід, бо в банці Івасі транзитом 200 будуть у Кремлі. Поясниш матерях цих баранів, як в банку закатали їх синів.
Мораль в моїх словах проста. Не лізь, Івась, туди, куди не влазить голова. Відпочивайте в мирі, наші земляки. Ми пам'ятаємо вас вічно та завжди. Слава Україні!
Христу! Як сказав Максим, ми з ним вдвох за 2 дні проводимо двох українців, двох синів українського народу. В Старому Заповіті через Мойсея Бог прорік: покарання за гріх – це смерть. Людей вбивали за порушення Божого закону. Ми, українці, живемо в своїй країні. Ми вільний народ. Ми вправі обирати, в яку церкву ходити, яку віру сповідувати. Ми мали повернутися до Бога, але ми стали до Нього спиною. Ми розійшлися, ми сваримось між собою. Нас розділив той, хто називає себе старшим братом. Той, хто принижив і принижив українця, кажучи, і церква не така. І я скажу, що після цього, як закінчиться цей похорон, до рідні будуть підходити і казати, неправильно поховали, тому що неправильна церква, тому що то українська. Як приємно дивитися, коли сьогодні все село стало на коліна, зустрічаючи свого земляка, сина свого, батька, чоловіка. Горе об'єднує нас. І до тієї пори, поки ми так само, як сьогодні не стали перед своїм побратимом на коліна, ми не станемо перед Богом і не попросимо у Нього прощення за свої гріхи, до тієї пори ми будемо з вами ридати над могилами наших синів і наших братів. Багато хто нарікає, що Бога немає. Для чого таке життя? Що ти, Боже, зробив? Але сини українського народу віддають своє життя, кладуть його на жертовник Божий заради нашого з вами спокійного, мирного і тихого життя. Нам стараються нав'язати думку, що в нас громадянська війна, що нас визволять від фашизму, від бандерівців. То ось ми з вами, бандерівці, фашисти, стоїмо во єдиному цілому і молимо сьогодні сльозами на очах, прощаючись у останню мить своїм братом, чоловіком, сином, побратимом.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.